Олексію, кажуть ваші хейтери, що священики жирують.
Слухаю.
Чи це правда?
Мої любимі хейтери. Хто працює, то хай їсть, каже апостол Павло. А жирування то поняття відносне. Ранішня картопелька, бачите? Ранішня бараболька. Піджарена капусточка і суп гречаний. А наше жирування, о, диво, як ото. Зараз ми будемо їли, будемо жирували, по словах наших хейтерів. Але, дорогі братики, сестрички, кожна людина, яка працює, то хай вона їсть. Пан Володимир зараз прийде, теж хоч з нами поснідає, бо має майстра не даємо їсти, бо на роботі цілий день був, і ще зараз поснідаємо, і далі йдемо на роботу. Одним словом, благословінь всім. Хто працює, хай їсть. Правда, Сергійко? Максимку, як там? Хто працює, хай їсть?
Так, хто працює, хай їсть.
О, ще холодець у нас є, тарілочка, дві. Ще холодця, тарілочка, все. Насипай, Максимку, їсти, зараз прийде дядько, помолимося і будемо їсти. О, забирай діжечку. О, насипай, синочку. Хлібчика достань, будь ласка. Насипай їсти. Все. Будьте здоровенькі, хейтери наші любимі. Клич дядька, хай дає.